Малята, всім привіт! З вами на зв'язку вихователь групи «Метелики» Аліна Олегівна. І поговоримо ми сьогодні про калину. Недарма кажуть, що без верби та калини нема України. Отож червона калина є символом нашої неньки. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма, без калини нема України, без народу в країни нема. Отож калина – це кущова така рослинка, що має білі квіти і їстівні, гіркі, кисло-солодкі плоди. Отож, малята, погляньте, як виглядає калинонька у різні пори року. Навесні пишається калина білим цвітом, влітку вже червоні кетяги пелехкотять, а восени червоні і яскраво-помаранчеві листочки вкривають деревце наше. Взимку ми зазвичай можемо приготувати смачне варення з калиноньки і підлікуватись. Отож, малята, починаємо. Нам знадобиться кольоровий пластилін, дощечка і стеко, а ще можна підготувати кольоровий картон. Малята, ми беремо коричневий пластилін, розминаємо його в ручках наших, міцно-міцно тримаємо, гріємо його і катаємо ковбаску. Це буде наша гілочка. Ми скатали ковбаску і приліпили на заздалегідь підготовлений картон. У мене жовто-блакитний або був патріотичним. Далі ми робимо наші листочки. Для цього нам треба взяти зелений пластилін і скатати кульку. Потім розділити її на три частички, зробити на начебто такі продовгуваті трикутнички. Зараз ви побачите, як я їх по черзі приліпляю на наш картон. Ось так пальчиками можемо трішечки її продавити. Наші листочки складаються з трьох частиночок. Потім ми все будемо зліплювати разом. Ось так, робимо такі трикутнички. Малята, подивіться, що вийшло. А далі стеком ми можемо зробити такі прожилки. Другий листочок так само аналогічно ми розминаємо нашу кульку, ділимо її на три частички, робимо продовгуваті трикутнички, наліплюємо обережненько, можна пальчиком підкоригувати, зліплюємо разом наші частички і виходить наступний в нас листочок.
Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me.
Отож, стеком робимо наші прожилки і переходимо далі. Наступний в нас червоний колір, і ми будемо робити наші ягодки. Отож, скатали ковбаску і розділили її на маленькі частички нашим ножичком. Ось так. Нам треба скатати маленькі-маленькі кульки і приліплюємо їх по черзі на нашу картину.
I look at you and it's easy to see.
Ось так.
You are that someone I've been trying to meet.
Бачите, вони можуть бути різні за розміром, але зазвичай вони такі маленькі, як горошинки.
I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met.
Ось так, вже побільше стає.
Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
І ось, малята, подивіться, що в нас за картина вийшла.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
Надсилайте свої роботи.
Never thinking you would be my number one, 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 one.
До зустрічі!